Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Роман Гончаренко залишає «Колос». Клуб і гравець вирішили не продовжувати контракт. Перший матч збірної України на Євро закінчився розгромною поразкою від Румунії. Україна пропустила три голи. Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед і Арсенал контактували з П С Ж щодо продажі Хаві Сімонса, але клуб відмовив у трансфері гравця. Збірна Румунії здобула свою першу перемогу на Євро за двадцять чотири роки. Лунін взяв вину за перший гол на себе. Слова головного тренера України після матчу збірної України проти Румунії. Очевидно, що були різні складові гри. Ми володіли м'ячем, але не створили ніяких шансів. Ніхто не очікував такого результату. Пепе залишає Порту вільним агентом. На Євро у матчі Франції проти Австрії Дід'є Дешам здобув свою соту перемогу в якості тренера збірної Франції. Манчестер Юнайтед готовий заплатити тридцять сім мільйонів євро за півзахисника Реал Сосьєдада Мартіна Субіменді. Арсенал хоче придбати Віктора Осімхена, але Наполі не хоче продавати його менше, ніж за сто мільйонів євро. Наполі заблокувало усі перемовини щодо продажі Хвічі Кварацхелії. Барселона не може викупити Жоау Канселу через фінансові проблеми. Сергіо Рамос покинув Севілію вільним агентом. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.